Зради, чоловічі зради і жіночі зради. Тут я вам розповім з енергетичної і магічної точки зору, де ми візьмемо кармічний рівень, родовий рівень. А ще з кармічної точки зору зрада може виглядати навіть як зцілення родової системи. Починаємо. А почнемо ми з чоловічої зради, бо вона трапляється найчастіше. Що таке чоловіча зрада? По-перше, це надлишок сексуальної енергії, надлишок енергії у другої чакрі. Друга чакра у нас відповідає не лише за сексуальну енергію, а ще і за творчість, а ще за фінанси. Чоловічі зради, вони відрізняються тим, що вони більш імпульсивні і за більшістю вони не руйнують сім'ї. Але чому вони трапляються? Це відбувається по різним причинам. Але дев'яносто відсотків цього всього це коли жінка не приймає чоловіка, коли вона його не благодарить, коли вона йому не довіряє. А чому я так кажу? Бо жіноча енергія – це приймаючий початок. Завжди жінка приймає. І от чоловік, якщо навіть це не у фізичному світі, а взагалі у психологічному рівні, енергетичному рівні, він відчуває, що жінка його не приймає, тоді він іде на зраду. Бо він шукає ту жіночу енергію, яка його прийме і підтримує. Бо чоловіки – це взагалі діти, вони завжди потребують підтримки. Без підтримки не буде нічого. Щоб стати жінкою генерала, треба вийти заміж за солдата і виростити з нього генерала. Спочатку надлишкова енергія виходить і, в принципі, наче нормально. Але згодом, коли відносини продовжуються, порушується фінансова стабільність, чоловік відчуває порушення у цієї стабільності. Його жінка, не коханка, починає втрачати жіночу силу і інколи жіночу красу. Вона починає хворіти, бо енергетично чоловік не дає їй енергії той самої підтримки, і жінка починає колдибаситися у своєму колесі життя, на своїй енергетиці, і це прям важко, бо жінці ще потрібно переварити енергетику коханки. Про це пізніше розповім.